Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у магазині Варус. Сьогодні в нас огляд акційних пропозицій до 25 червня. Приємного всім перегляду! Черешня вищий гатунок, ціна за кілограм 230 гривень. Ось така гарна. Пишіть, які ціни у ваших магазинах, буде цікаво почитати. Банан по 69,80 за 1 кілограм. Черешня Франц 270 гривень за кілограм. Вишня по 170 гривень. Нектарин відбірний по 200 гривень за кілограм. Персик по 110. Персик відбірний 190, нектарин по 100. Персик Іспанія за кошик ціна 80 гривень. Тут десь штучок 6-7 буде. І нектарин Іспанія за кошик 90 гривень. Диня жовта за кілограм 66 гривень. Кавун без кісточки 66 гривень. Апельсин 65. Лимон майже 100 гривень за кілограм. Яблуко Фуджі вже 130. Ціни на яблука щось зовсім не радують. Відбірне муцо 100 гривень, Red Prince 120 за кілограм, Golden Delicious 99. По акції яблуко Гала відбірне 87 гривень. І яблуко Golden по 90 гривень за 1 кілограм. На цьому відділі акція на буряк молодий по 34 гривні за кілограм. Капуста пекінська по 29 гривень. Кукурудза солодка 40 гривень за одну штуку. Баклажани по 100 гривень за кілограм. Картопля молода мита 40 гривень за кілограм. Капуста молода по 32 гривні. І морква мита 46 гривень за 1 кілограм. Помідор салатний по 80 гривень. Акція на огірок гладкий 50 гривень за кілограм. Редис по 65 гривень, огірок тепличний 60. Кабачки зараз в акції багато дуже привезли. По 29,50 за кілограм, 16% економія. Авокадо Хаас по 140 гривень, печериці по 109, дуже гарні свіженькі. Помідор чері на гільці 120 гривень, помідор домашній 160, рожевий 95, сливка 100, цибуля ріпчата 25 гривень.
Картопля молода по 30 гривень за кілограм. Горошок зелений консервований 31 гривня 50 копійок за 420 грамів. Кукурудза суперсолодка з цілих зерен 340 грамів 31 гривня. Ананаси шматочками у легкому сиропі 65 гривень. Кільцями 565 грамів 65 гривень. Ось такі оливки зелені, без кісточки в розсолі по 60 гривень за 290 грамів. Томати консервовані 42 гривні 400 грамів. Ще бачу акція на крупу гречану. Тут 1 кілограм від Варто 35 гривень 50 копійок. Кетчуп барбекю від Щедро 24,50. По 18,90 кетчуп шашличний або лагідний від Щедро 250 грамів в упаковці. Майонезний соус салатний 16 гривень. Майонез золотий 50% жиру на яєчних жовтках 37 гривень. І 35 гривень провансаль 67% жирності. Акція на гірчицю. Домашня коштує 17 гривень за 130 грамів. Гірчиця французька 15,50. Макаронні вироби чумак, лапша твердих сортів пшениці. Тут 400 грамів 31 гривня 50 копійок. І в ту ж саму ціну завитки. Теж 400 грамів. І до них можна взяти такий смачний майонезний соус грибний за 19,50 або кисло-солодкий. Олія оливкова Екстра Virgin 500 мл за 195 гривень. Мука в варусі коштує 19,70 за 1 кг. Від торгової марки «Вигода». Цукор 1 кг 31 гривня. Ось така паста з ікри оселедця по 47 гривень. Три варіанти смаків на вибір 160 грамів. Лосось атлантичний у томатному соусі 60 гривень 230 грамів. 46 гривень коштує шпротний паштет. Тут у банці 160 грамів. Паштет з лосося 300 грамів. Ось така велика упаковка. 60 гривень, 40% економія. Або по 27 гривень за 100 грамів з різними смаками. По 36 гривень тунець в соєвій олії або у розсолі подрібнений 185 грамів.
Бройлер охолоджений 105 гривень за 1 кілограм. Куряче стегно по 120 гривень. Крило 105,90. Куряча гомілка 93 гривні за 1 кілограм. Нижня частина спинки по 40 гривень. М'ясо гомілки від «Наша ряба» по 166 гривень за 1 кілограм. Стегно охолоджене 133 гривні за кілограм. Ось така новинка, сирок вершковий від Фані. Тут 70 грамів, 20% жиру. Ціна 15,50. Сир камамбер, Польща, 120 грамів за 70 гривень. Ось такий варіант брі за 67 гривень. Ще покажу вам ціни за 100 грамів на сири. Радамер по 34 гривні за 100 грамів, королівський 47, голландський 32 гривні, сметанковий від Варто 40 гривень, голландський від Варто 30 гривень і Голландія продукт сирний за 20 гривень. І ось непогана знижка на сир Гауда 23,49 за 100 грамів, виробляє Польща. Ось такі шматочки 286 грамів за 67 гривень. Ковбаса лікарська самобранка за 97 гривень 40 копійок, 500 грамів в упаковці. Ось такі сардельки вищого сорту від Київський м'ясокомбінат. В упаковці десь кіло 100, по 130 гривень за кілограм люди купують. Ретро з вершками від Алан вищого гатунку. Тут в упаковці десь 400-500 грамів і ціна 33 гривні за 100 грамів. Такі сосиски дитячі вищого гатунку. В упаковці десь 400 грамів, ціна 34,60. Женевські з сиром за 34 гривні за 100 грамів, вищий сорт. Ну, тут десь 650 грамів. Склад можете побачити. Женевські з сиром по 25 гривень за 100 грамів, в упаковці десь 400-500 грамів. І ось такі сосиски з сиром по 20 гривень за 100 грамів вищого сорту. Тут десь 400-500 грамів. Молоко від Галичина 950 мл, 3,2% жиру, ультрапастеризоване, ціна 47 гривень. Яйця курячі від Доброї курки, ціна за 10 штук 41 гривня. Яйця курячі квочка 64,70. Ну, інші варіанти буде вже подорожче. XL 90 гривень, преміум квочка 79 гривень.
Ось така файна курка 10 штук. Тут мікс різних яєць 71 гривня 20 копійок. Йогурт натуральний 3% жиру, 1 кг 80 гривень. Сметана глечик 320 грамів 15% жиру, ціна 40 гривень. 50 гривень сметана від Варто 320 грамів 20% жиру. І 15% від Варто 40 гривень. Сир кисломолочний від Злагода за 60 гривень 300 грамів. Від Варто 330 грамів. Нежирний 63 гривні, 5% жиру 67 гривень. Ось такий сир кисломолочний 5% жиру за 40 гривень 185 грамів. 60 гривень в такому контейнері 5% жиру. Сирочки по 12,70 від Злагода з апельсином, з ваніллю 12,80, майже 11 гривень зі згущеним молоком. Подвійний сирочок з шоколадом 22 гривні 50 копійок. Ще є в акції дольче з кокосом 16 гривень і з вишнею 16 гривень. Ось такі десерти сиркові. Пані хуторянка 400 грамів з різними смаками. Полуниця, персик, ківі, вишня по 38 гривень за 400 грамів. Вафлі ваферс з начинкою ваніль, полуниця, горіх по 29,90 за 142 грами. Печиво Ловіта Джелі, смак какао, вишня або малина по 80 гривень за 420 грамів. Ось таке смачне печиво. Печиво здобне від Ловіта. Кейк з ванільно-вишневою начинкою, яблуко кориця або полуниця. Всі по 28,90, 168 грамів. Ось таке печиво карамельний крекер. Тут в упаковці 80 грамів, 14,30. Печиво Марія, грона, 77 грамів за 9,70. Ще в акції таке печиво здобне, пісочне відсадне фрутанчик з начинкою з ароматом апельсину 150 грамів, 21 гривня 50 копійок. 29 гривень пряник фамільний 159 грамів. Вафлі по 13,90 за 100 грамів, лимонні або артек.
Тут різні упаковочки, є побільше, є поменше. Цілий відділ акційного пива по 25 гривень за 0,5 літрів. Ось такі два варіанти. 29,90 світле робить Україна. Стела Артуа 32 гривні за 500 мл. Ось така кава по акції 30 грамів гранульована за 44 гривні. 18,90 шоколад кондитерський з полуничною начинкою або горіхова начинка 90 грамів. 35 гривень шоколад з арахісом. Альпінела. Є смак полуниці, арахіс або з родзинками. Ось таке масло в акції улюблене 180 грамів 73% жиру за 65 гривень. Ферма 82,5% жиру за 90 гривень. По акції масло селянське 180 грамів за 99 гривень. І масло Галичина 180 грамів 74 гривні. Морозиво в акції 170 гривень за 500 грамів. І шоколад апельсин. Всі три варіанти за однією ціною 180 гривень. Ось таке морозиво 45% економія 17,70 зі згущеним молоком. 18,60 рудь. Супер шоколад. Багет гречаний 35,50 за 300 грамів. Торт 3 молока від шефа. Тут 500 грамів і ціна 242 гривні 20 копійок. 52 гривні економія, 210 гривень. Торт Беррі Кейк 450 грамів. Гарно виглядає дуже. 21 гривня 30 копійок літній сад.